Доброго всім бадьорого ранку, рада вас вітати на моєму каналі. А, зйомка, бачите, з підсвіткою, тому що ще на вулиці досить похмуро. Ранній ранок, готую собі сніданок і мчу на роботу. А, кавка моя десь там доготувалася, смакую, без неї нікуди. І лечу. Поки що на сьогодні ніяких планів, але е, працюю півдня, тому, думаю, цих півдня не буду гаяти. Десь хочу сходити, себе розрадити, підняти собі настрій. Тому не перемикайтесь, будьте зі мною. Ой, свіже повітря вийшла, вже біжу, лечу, йду пішки. Оцей такий, знаєте, проміжок, насолоджуюсь цим моментом. Ну, де сонце? Сонця нема. Зате достатньо тепло. Ай, насолода, насолода. Просто. До речі, підписуйтесь на мій канал. Я бачу, що підписуєтесь, я неймовірно рада. І в Інстаграм також підписуйтесь. Ділюся з вами, як можу. По часу, як встигаю, так сторіси викладаю. Все, погнала. До нового включення. Робочий день мій завершено. Вирішила зайти в дощ, лиє просто як з відра. Вирішила зайти в львівський круасан, погрітися, випити смачного чаю, з'їсти круасан і, мабуть, торгівельний центр подивитися якісь речі теплі. Куртку взагалі-то ми Дарині давно планували купити, так ми її не купили, можливо, є якийсь новий завоз, і нам пощастить цього разу. Така затишна обстановка просто. Класно. Замовила собі галицький мій улюблений круасан і чай з обліпихою, імбирем та медом. Смакота. Так, ми вже в Любаві, ходимо, гуляємо, куртку вибираємо. Все таке однотипне, нічого не подобається, як завжди. Ми раніше міряли одну куртку, звісно. Магазин Мегаспорт, Nike. Дуже її хочемо, але коштує вона як літак. Ну, зараз подивимося, можливо, ще раз поміряємо. Якщо є наш розмір, може й купимо, побачу. Не знаю, ще не впевнена. Ну, а особливо вибору, звісно, немає, не знаю. З інтернету не купуємо, тому що боюся не вгадати з розміром. Зайшли в Мегаспорт, улюблений Даринин магазин. Щас буду міряти. Ось нова колекція. Подобається ось така куртка. А ось вони пудрові. Ну, звісно, гарна. Мрія. Ай, зараз ще раз буду міряти. Взяли ось таку чорну куртку. Зараз поміряємо, потім ще пудрову.
Ой, Дарина міряє куртку. Ось так вона виглядає. А ну покрутись. Ну, класна спортивна курточка. Тепліша, тепленька. Скажи, клас, круть.
Угу.
Угу. Пудрову міряємо?
Пудру міряємо.
Ну, все, ще пудрову міряємо. Так, і зараз міряємо, така пудрова ще є. Тоже така ніжна-ніжна, що не закривається.
І на цю.
Ох, ці куртки зводять з розуму, ці найки. Ой, це теж класно. Така ніжна, якась резинка ще знизу. Ну, яка подобається більше, ця чи чорна? Це якась мала, наче, ні?
Мало більше мало?
А більшої немає.
Чого мало?
Якась маловата. Ні? То диви, коротка, яка піднімаєш руки і коротка. Зараз будемо визначатися, яку брати. Ну, капюшон, що їй шапки не потрібно, да?
Давай.
Ні, капюшон класний взагалі. Слухай, забивати вітер точно не буде.
А то біла більше трохи.
Біла більше? Ну, міряємо ще білу. І біла. Ну, біла клас. Найкраще. Як тобі, Дарина?
Біла нормально.
Не нормально, а класно.
Біла вообще класно. Сейчас гляну.
Звісно, прати її треба буде. Але нічого.
Ціни нема.
Клас?
Чорну щось питаю.
А ну повернись. Ну, вона вся така, вони всі такі не сильно довгі, але дуже гарні.
Резинка.
Де резинка?
Трохи закриває.
Оця резинка, вона закочується, можна і заховатися.
Ні, закриваю.
Навпаки, закриває від вітру, мені здається, вона. Скажи.
Да.
Супер. Готово? Ой, яка вузенька вона.
На тебе мало, наверное.
Вона на мене мала.
На мене нормально.
Обрали куртку, беремо білу. Блін, класно, да?
Да.
Я б сама таку носила, як вам? Я знаю, що марка, будете казати, що марка, але будемо брати. Ось такий капюшон.
Так, Дарина, показуй, що ми купили. Люди, ми купили таку цю білу куртку, класну, модну. А, дасиш раз одягнути? Дасиш. <laughs> Вона така м'ягесенька, така класна, що за таку ціну, то я думаю. Ну, головне, щоб дитина була довольна, задоволена. Це вона нам буде не на один рік, тому що вже в нас така доросла Дарина. А, і ще ми хочемо, якщо, звісно, нам завадить тривога, сходити на фільм з Бредом Пітом в головній ролі, здається. Зараз він в кінотеатрах активно а, транслюється, і я хочу також подивитися. Так що так, в мультиплексі вже купили квиточки, зараз попкорн. Дарина щаслива з курткою. Так, який ми будемо попкорн? Зараз купуємо аксесуари до фільму і йдемо дивитися. Попкорн. Я взяла собі з карамелю попкорн, Дарина взяла з сиром, там пепсі в мене ще в сумці лежить. Через десять хвилин почнеться сеанс. Сто років кіно не було. Подивилися фільм. Такий придурашний, прикольний. Вперше Бреда Піта бачу в такій кумедній ролі. А, один раз варто подивитись. Насміялись. Ну, класно. І Сандра Буллок там знімалась, і Ченнінг Татум буквально епізод. Такий відомий актор і епізодична роль, що мене здивувало. Ну, класно, вже вечір, вечірні Черкаси, йдемо додому. Втомлені, але надзвичайно задоволені. Отримали задоволення і покупка, і кіно. Вже новий день. Я йду опять з роботи, знову з роботи. Погода сьогодні чудова. Вчора також був гарний, чудовий день. Провели його з Дариною з задоволенням, покупкою неймовірно задоволена, просто дитина а, щаслива. Я вважаю такі моменти самі найцінніші в дитинстві. А, я навіть також пам'ятаю, коли щось дуже хочеш і тобі це купують, це просто вдячності, щастю немає меж. Тому я дуже рада, що вона задоволена. А сьогодні зараз я прямую за посилкою. Чергова моя посилка, і вже вдома з вами поділюся, що я там замовила і ще, чим ще, крім косметики, я почала цікавитися. І з вами поділюся. Я думаю, що є такі мої глядачі, які зі мною розділять це захоплення. І поділюся враженнями від цієї посилки. Я вже вдома отримала свою посилочку, навіть вже тут на столі в себе вже її розпакувала, роздивилась, зараз все вам розкажу.
А, нещодавно почала цікавитися нішевою парфумерією. Чому? Тому що надихнула мене на це наша лікар на роботі. А, прийшла а, на прийом одного разу, і мене вразив її парфум. Я запитала, що це, і вона мені сказала, що це. Відтоді поніслась. Вже тестую, мабуть, третій чи четвертий парфум, зараз все вам покажу. Протестувала три парфума Тізіана Терензі. Я думаю, дехто знайомий з цією, з цим брендом. Нашумівші кірки, мабуть, знають, що просто він неймовірно дзвінкий такий, що двері відчиняйте. Але насправді нішева парфумерія, вона стійка, дійсно складна по своїм нотам і не всім зрозуміла. Але, як на мене, можна вибрати з цього щось для себе. Тому я знайшла сайт, де ем, розпивають цей парфум. І, до речі, він якісний, тому що шлейфи неймовірні, компліменти отримувала як компліменти, так і не компліменти, тому що не кожен, не кожен розуміє це. Що замовила? Дивіться, в мене ось так виглядає посилка в таких маленьких коробочках. Приходить підписаний флакон по мілілітражу. Отак, ось так виглядає флакончик на п'ять, ось так на десять. І саме малесенький я замовляла, це три. Ну, краще беріть на три, тому що якщо аромат не сподобається, то а, не так засмутитеся. Що з Тізіани Терензі я протестувала, то це мені сподобався гумін. Класний такий, м-м, просто. І хто любить бакару, а, комусь бінтйот, ну, ну, як на мініс, це просто шедевр. Я обожнюю. Є аналог Spirito Fiorentino в Тізіани Терензі. Так само замовила Томас Касмала Апрель Амур. Хто чув? А, схожий, до речі, на Spirito Fiorentino на Бакару. Є оця нота шафрана там, на, як то кажуть, називають на паляній цукровій ваті. На паляній цукровій ваті, так. Е, то в Космала ця нота трошечки така приглушена, і не так вона б'є в ніс, але він неймовірний. Також мені е, цього разу поклали в е, подарунок нашумівший, нашумівший зараз Марк Антуан Баруа Ганімед. Друзі, він мені, я зараз нанесла, сижу. Ну так, дзвінкий, тяжкий. Говорять, перші ноти глянцевим журналом пахне. Да, дійсно, дорогим таким, ну дорогий парфум. Але мені він занадто тяжкий. Такий от, от Апрель Амур мені подобається краще. Тому наступного разу, мабуть, замовлю собі більший мілілітраж. Так що, ось поділилася тим, чим займаюся, що цікавить. Тому, кому цікаво, Замовляйте, пробуйте. Так цілий флакон не купиш, тому що нішеві парфуми, вони достатньо дорогі, да, по п'ятнадцять-двадцять тисяч сто мілілітрів віддати, потім він тобі набрида. А так, розлив, дуже зручно, в сумочку собі кинув, освіжив цей аромат, коли потрібно, і просто клас. Так що ось так, поділилася з вами своїми новинами. Ну все, на цьому буду завершувати свій влог. Аромат на кухні стоїть неймовірний, просто як в магазині Брокард. Цілую вас, люблю. Вдячна вам, що ви на мене підписуєтесь, вдячна, що дивитесь, коментуєте. Муа! Гарного всім дня, тижня. Все буде Україна, перемога за нами. Цілую вас, до нових зустрічей.